Продовження першого сезону справжнього детектива, Тріумф Ліло і Стіч, новий фільм Джеймса Кемерона, кастинг Гаррі Поттера, зазіхання Дедпула на зоряні війни та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген. Сьогодні субота, і доки невтомний Том Круз обіцяє зніматися у кіно, бойовиках, драмах і комедіях аж до 100 років. Так, місія пенсія офіційно скасовується. Час обговорити, що відбулося у світі кіно за останні дні. Не забувайте, що вподобайка, підписка і коментар – це прості речі, які дуже допомагають каналу. Дякую, що ви тут, дякую за підтримку і цікавого перегляду. Автор справжнього детектива Нік Піццолато відправив своє творіння у вільне плавання у 2019 році, а нині чолов'яга знову жадає очолити культовий проєкт. Ба більше, він заявляє, що має ідею для нового сезону з Меттью МакКонахі та Вуді Гаррельсоном, так, тим самим легендарним тандемом з першого і найкращого сезону. Ця ідея поки що живе виключно в його голові, але актори в курсі і, що головне, не проти. А це вже більше, ніж всі ми могли мріяти. Прем'єрний сезон досі вважається недосяжним, а гра в ностальгію справа ризикова. Але якщо Піццолато, МакКонахі та Гаррельсон знову зберуться, гадаю, є шанси повернути велич справжньому детективу. У минулу суботу відгримів черговий нетфліксовський фестиваль Tudum 2025, де стрімінг насипав гучних анонсів, і зараз коротенько пробіжимося по всьому найцікавішому. Подорослішавши акторський склад представив нам перший тизер фінального сезону «Дивних див». І хоча він переважно складався з ностальгічних флешбеків та кількох секунд свіженьких кадрів, де щось зловісне прагне вирватися з недр землі, команда розщедрилась на гарячеочікувану дату релізу. Найепічніша прощальна вечірка в історії Хокінса стартує з 4 епізодів 26 листопада. Ще 3 з'явиться на Різдво 25 грудня, а грандіозний фінал відбудеться у новорічну ніч. Netflix уже традиційно нарізає кульмінаційний сезон, адже грошенята самі себе не зароблять. І хоча як я ненавиджу подібний стрімінговий шабаш, можливо, у контексті дивних див, де кожен епізод буде як повноцінний фільм, це й спрацює. Тому чекаємо прем'єри, до якої на моторошному годиннику стрімінга залишилося 176 днів. Наступним анонсом стала нова детективна пригода Бенуа Бланка з черговим вбивством, зірковим кастом та іронією творця цього дійства Райана Джонсона, який нещодавно заікнувся, що став би найщасливішою людиною у світі, якщо б повернувся до всесвіту зоряних війн. Як бачите, після експериментів Джонсона у восьмому епізоді, що все ще переслідують фанатів далекої-далекої галактики в кошмарах, він не втратив почуття гумору. До речі, «Ножі наголо 3» з підзаголовком «Прокинься, мрець» вийдуть 12 грудня.
Також Netflix нагадали, зливши перші 6 хвилин майбутнього епізоду, що 6 серпня і 3 вересня, знову ж таки у двох частинах, вийде продовження готичної казки Тіма Бертона «Венздей». І на фінал ми не отримали точну дату, але у листопаді на стрімінгу з'явиться щось дійсно видовищне. Принаймні перший трейлер нової інтерпретації історії Віктора Франкенштейна від Гільєрмо Дель Торо справляє сильне враження. Естетика, атмосфера, каст та унікальне бачення автора уже натякають на справжнє свято кіно. Один з творців світу юрського періоду Колін Треворроу, який залишився за бортом нової глави, що вже штурмуватиме кінотеатри у липні, націлився на ще одну легенду – Зону 51. Так, той самий символ конспірологічних таємниць. Цього разу жодних динозаврів, лише іншопланетяни, архівні кадри, урядові змови та ретро-вайб 80-х. У центрі сюжету опиниться журналіст із Лас-Вегаса, який ризикуватиме всім, щоб розкрити правду про засекречений об'єкт. До речі, його образ буде базуватися на реальному репортері Джорджу Непу, який у 1989 році своїм матеріалом підпалив іскру світового інтересу до зони 51 і породив десятки теорій про досліди та зелених чоловічків, що все ще не вщухають в мережі. І я обожнюю такі історії, трохи міфу, правди та купа простору, щоб ваша уява могла розгулятися на повну, тому наснаги пану Треворову. А поки Голлівуд досліджує зону 51, саме час подбати про власну зону безпеки. Адже якщо ви плануєте подорож за кордон, у відпустку чи у справах, не забудьте про туристичну страховку. Її зручно та вигідно можна оформити в застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline.finance з моїм промокодом NAVKOLOKINO10, який гарантує знижку у 10%. Тут зібрані пропозиції перевірених страхових компаній з різними цінами та опціями, щоб ви швидко знайшли оптимальний саме для себе варіант. Посилання і промокод, як завжди, залишаю в описі під відео і всім рекомендую спробувати. А зараз хвилинка про культові ситкоми нульових. Ребут клініки запустили в розробку ще в минулому році, і доки батько лікарняного божевілля Білл Лоуренс не коментує своє залучення, адже в нього в меню новий сезон Теда Лассо та правдивої терапії, телеканал ABC вже підписали угоду із Заком Брафом. Так, Джей Ді повертається, і наразі студійні боси стукають у дверцята решти оригінального касту, плануючи залучити всіх ветеранів, які гарантуватимуть теплий прийом новим обличчям. Гадаю, всі розуміють, що клініці 2.0 без свіжої крові не обійтися.
Також Пікок нещодавно оголосив, що шанувальникам Офісу варто готуватися до повернення у знайомий всесвіт. Стрімінг на чолі з Грегом Деніелсом, що додає дрібку надії, підготував свіженький спін-офф під назвою The Paper. Камери, які колись стежили за життям офісних клерків у Скрентоні, тепер вриваються в не менш драматичний і кумедний світ вимираючої газети в Огайо. І там з'явиться знайоме вам обличчя. Хоча, на жаль, це не Рейн Вілсон, не Джон Красінський і не Стів Карел. Цим клерком виявиться Донал Глісон. Але враховуючи, що це проєкт Грега Деніелса, віру у цікаві камео відміняти не варто. Та й з іронією автор все ще на ти, про що свідчив непоганий перший сезон «Завантаження» та не найгірший експеримент «Космічні сили». Український sci-fi звучить трохи тривожно, зважаючи на те, чим нас останнім часом пригощають вітчизняні кінороби, але я впевнений, що ти, космос, дійсно готується злетіти. Гаряче очікувана драматична пригода обзавелася новим трейлером про космічного далекобійника, який після гибелі Землі стане останньою людиною у всесвіті, допоки тихе дрейфування разом із кумедним роботом не перерве обнадійливий клич француженки Катрін. І найголовніше, фільм отримав дату релізу – 20 листопада цього року. Чекати на нову гравітацію не варто, та й з сюжетними тропами на тлі десятків самостійних галактичних одіссей нас буде важко здивувати. Але цей фільм точно треба переглянути. В наших рамках він виглядає видовищно і, гадаю, космос як фон для дуже зрозумілої, камерної та емоційної земної історії може стати новим етапом для українського жанрового кіно. Магічна тиша, що окутала таємничий кастинг багатосерійного Гаррі Поттера, розсіялася, і я впевнений, ви всі вже минулого тижня ознайомилися з оновленим золотим тріо, тому діліться враженнями в коментарях, буде цікаво почитати. Не знаю, як юні актори справляються в кадрі, але мені все сподобалося, особливо на тлі дикого міскасту Северуса Снейпа, якого старший Поттер, ніби кланівець, буде підвішувати на дереві. Навіть Джоан Роулінг вийшла із тіні та коротенько поділилася теплими емоціями щодо тріо. До речі, було б цікаво, щоб письменниця, не стримуючись, як вона іноді грішить у Твіттері, дала більш обширний коментар щодо всіх нових акторів. Загалом же порівняння з минулим легендарним кастом неминуче, але водночас не варто забувати, для когось саме ці актори стануть тим самим Гаррі, Роном і Герміоною. Хоча, якщо чесно, трошки страшно за дітей. Поттеріана має величезну фанбазу, в якій повно абсолютно схиблених у хорошому і не дуже сенсі фанатів. І як би не склалося, на юних акторів у будь-якому разі звалиться хвиля слави та хейту. А це, погодьтеся, випробування не з легких. До речі, зйомки Поттеріани стартують уже в кінці червня, а прем'єра серіалу відбудеться у наступному році.
Всі ви добре розумієте, що в сучасному кінематографі означає мільярд плюс прокаті. Правильно, розробка продовження – це лише питання часу. Тому не дивно, що після карколомного успіху Меверіка Топ Ган отримав триквел, і цього разу не доведеться чекати десятки років, доки Том Круз знову опиниться в небі. Адже, за словами сценариста Крістофера Маккорі, вони вже підготували основу сюжету, який має серйозно змістити фокус на розвиток персонажів. Як ви розумієте, основний каст повернеться до ролей, а от хто опиниться в режисерському кріслі, поки що невідомо. Але по коментарям здається, що сам Маккворі, який займався постановкою останніх чотирьох неможливих місій, тобто гарно вправляється з епіком у кадрі, не проти приміряти це амплуа. До речі, цікаво, Крістофер Маккорі розповів, що вони з Томом Крузом також активно обговорюють можливий фільм про Леса Гросмана, так, того самого скаженого продюсера із не менш божевільної легенди «Грому у тропіках». Без жартів, для цього дуету спін-офф чорної комедії, яка сколихнула світ у 2008 році, в максимальному пріоритеті, як і триквел Топ Гана, і реалізація проєкта 100% відбудеться. Що не може не тішити, але в сучасних реаліях, коли комедії практично зникли з великих екранів, а за жарти без рамок і меж дуже боляче прилітає, я буквально не розумію, як можна зняти щось у дусі оригіналу, відв'язної сатири на все і вся. Ніяких гучних анонсів на цьогорічному коміконі у Сан-Дієго від Марвел чекати не варто, адже студії просто немає що показати. Фантастична четвірка вийде одночасно із заходом, а нових месників взагалі відтермінували. Судний день тепер націлився на 18 грудня 2026 року, а таємні війни на травень 27-го. Як поговорюють, такі календарні кульбіти пов'язані з тим, що студія ой як сильно хоче шокувати світ месниками. Тим паче, що всередині Марвел розквітла якась закулісна драма. Як ви розумієте, Avengers стануть тією самою ностальгічною бомбою, що підірве увесь мультивсесвіт, і на тлі цього релізу в Кевіна Файге і Боба Айгера виник конфлікт. Файге хоче направити Марвел із наступною фазою іксменів в бік глибоких сюжетів з дискримінацією мутантів, тотальним болем та надією на майбутнє. Або буквально не хоче нових громовержців, які не те що покупилися. Він вважає, цитую, «Кіно Всесвіт Марвел помирає», до речі, щось близьке до реальності, і хоче більше спецефектів та ностальгії. Загалом, здається, кінобоси самі вже заплуталися у мультивсесвітному хаосі, тому якщо так піде далі, чекаємо ще на купу фільмів, які ніхто не захоче дивитися, і чергове повернення Роберта Дауні-молодшого вже в новому амплуа, Залізна людина, Доктор Дум, а наступна зупинка, можливо, Професор Ікс.
На тлі повернення у криваво-божевільний всесвіт хлопаків, презентувавши вибуховий трейлер другого сезону «Покоління Ві», який вийде з 17 вересня, Амазон розпрощався із двома серіалами. Після третього сезону, до речі, напишіть, як він вам, я переглядав лише перший, і він був досить сумнівний, стрімінг скасував «Колесо часу». А також абсолютно не розумію, чому на горіхи дісталося Кевіну Бейкону. Лайтовий і, гадаю, по бюджетам не космічно дорогий серіал «Мисливець за головами» закрили після першого сезону. Кумедна алюзія на надприродні серіали нульових не знайшла свого глядача, хоча не можу сказати, що динамічні коротенькі серії по 20 плюс хвилин та кривава служба новоспеченого мисливця на нечисть була настільки погана. Відв'язна комедія з рейтингом R повертається до кінотеатрів. Принаймні саме такий клич подав автор «Удачі». Це нова кумедна історія про обмін тілами, яка обзавелася першим тизером, де Кіану Рівз в образі Янгола невдахи, розчарувавшись своїм вічним життям, спробує врятувати хоча б одну загублену душу. Але виявляється, якщо в тіло батія запихнути звичайного роботягу, останньому може сподобатися, і увесь план наївного Рівза полетить у прірву. Фільм має вийти у жовтні, і принаймні на етапі промо ця янгольська авантюра справді здається веселим концентратом хаосу, тому стежимо за наступними кроками удачі. Після феноменального касового успіху Дедпула і Росомахи Райан Рейнольдс отримав, здається, повний карт-бланш, щоб капати на мізки босам Дісней. Він буквально вгризається в мишачу корпорацію, працюючи над новими пригодами балакучого найманця, кросовером з мутантами та ще й намагається дотягнутися своїми рученятами до далекої-далекої галактики. Райан Рейнольдс прагне створити нові зоряні війни із рейтингом R. Такого ще й з всесвітом Джорджа Лукаса не траплялося. Але розмахувати світловим мечем особисто актор не збирається. Він націлився на написання сценарію та продюсування. Також Райан наголошує, що скочуватися у тупий гумор і пікантні шаленства не буде, а використає дорослий рейтинг для більшої глибини та трагічності. Ну і те, що мені подобається, в центрі сюжету опиняться не персонажі першого ешелону. Нещодавно підійшов до фіналу другий сезон Андора, справжня перлина загниваючого всесвіту. І я хотів би, щоб конвеєр мишачої імперії все-таки перекваліфікувався на подібні приземлені сторінки далекої галактики, а не тупо паразитував на ностальгії та світлових мечах. Тому, можливо, задум Рейнольдса не такий і поганий.
Хто б міг подумати, навіть Джеймс Кемерон іноді втомлюється від аватарів і термінаторів. Хоча не переймайтеся, нові частини все ще на вас чекатимуть. Режисер зізнався, що вже багато років фанатіє від похмурого фентезі Джо Еберкромбі, і нарешті він наважився придбати права на його новий роман The Devils. Якщо коротенько, епічна історія про загін монстрів, які працюють на церкву та обороняють Європу від пожирателів плоті ельфів. Але не все так однозначно. Герої далеко не всі святі, церква не зовсім добра, а вороги не такі прості. Загалом темне, іронічне та жорстоке фентезі. І разом з автором першоджерела Кемерон пообіцяв перенести його на великі екрани, щойно розпрощається з третім аватаром, який вийде в кінотеатрах наприкінці року, 19 грудня. Відкриває боксофіс минулого тижня пухнаста легенда з гавайським вайбом «Ліло і Стіч». За 10 днів у прокаті кіноадаптація нашого дитинства, яка, до речі, впевнено крокує до бажаного ярда, спромоглась зібрати феноменальні 600 плюс мільйонів при бюджеті у 100. Вкотре скажу, я ненавиджу діснеївські ремейки, але ця мила історія про Охану, яка й сім'ю змогла розтопити скептичні сердечка міленіалів, зумерів і не тільки. Фільм, очевидно, не назвати легендарним переосмисленням, що змінить історію кіно, але це тепла, щира і яскрава пригода, яку можна і варто переглядати всією родиною. Так, сюжет майже один в один з нульових, але все зроблено з любов'ю і повагою, навіть ті незначні зміни. Стіч все ще бешкетник, Ліло справжнє серденько, а головне, ми отримуємо ту саму лампову атмосферу та бурю емоцій від сміху й до сліз, як на мене, must watch. На другій сходинці прокату розташувався той самий супергерой із землі, який вирішив зніматися у кіно до 100 років. «Місія неможлива» при безбожно великому бюджеті у 400 мільйонів поки що зібрала 350, і враховуючи витрати на промо та тенденції в кінотеатрах, ніякі прибутки, як і в минулій частині, Paramount не дістануться. Я не великий фанат місії, але дуже поважаю Тома Круза з його підходом до роботи. І, можна сказати, актору вдалося подарувати той самий еталонний літній блокбастер. Темп цього разу не те щоб шалений, проте загалом фільм виконує функцію кіноатракціона, тішить відсиланнями до минулих частин та непогано завершує майже 30-річну пригоду. Хоча, чесно кажучи, самої фінальної крапки мені абсолютно не вистачило. Третє місце у боксофісі зайняв «Карате Кіт Легенди», акумулювавши 46 мільйонів при бюджеті у 45. Фільм не бачив, хоча у дитинстві обожнював малюка-каратиста, та й перші сезони сучасного багатосерійного продовження поглинав з задоволенням. Тому можете писати, чи варто витрачати час на чергову главу культової саги.
На четвертому місці розташувався «Пункт призначення: Родове прокляття». Особисто я отримав усе, що очікував від франшизи. Кривавий та цього разу трохи комічний атракціон, де головною зіркою виступає диявольсько креативний жнець. Сюжет, який час від часу просочується між смертями, картонні персонажі і наша улюблена зневага логіки, хоча творці й намагаються подати знайому страву під свіжим кутом, за що отримують плюс у карму, як і за те, що гідно обійшлися зі своєрідним символом франшизи Тоні Тодом, який не дожив до прем'єри та помер минулої осені. Загалом, як на мене, «Родове прокляття» – це вдале повернення легендарної вбивчої саги, яка, зібравши 230 мільйонів, з лихвою відбило бюджет у 40. На сьогодні все, друзі. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.